Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буду регулювати муфту зчеплення. Я виїхав після ремонту, вже культивірував, сіяв, садив картоплю. І починаю погано включатися передачі. Як говориться, муфта веде. Але давайте все по порядку я вам розкажу, друзі. Колись давно я вже зняв відео, як включати коробку передач. Я казав тоді, що через першу включати, а потім любу іншу. Мені, друзі, писали по Ютубу, що краще через замедлено. Ну, у мене через замедлено дуже, друзі, гарчало. Тепер, коли я після ремонту виїхав, відрегулював, можна сказати, ідеальну муфту зчепленням, вал відбору все виключається. І мені включалося також через замедлену передачу. Але з часом я трошки поїздив, всі ті діла притерлися, бо я там робив ремонт корзини, кому цікаво, може глянути. І щораз почав збільшуватися мені свобідний хід педалі. Зараз він є в нормі, бо нормальний хід, свобідний хід педалі має бути двадцять п'ять сорок міліметрів. Зараз тут в мене є сорок міліметрів. Ну, в зв'язку з тим, що в польових умовах не дуже зручно під трактором лежати, щоб регулювати лапки, тому я підводив цією тягу, вкорочував просто тягу, щоб був нормальний свобідний хід педалі. Але вже тепер навіть при такому свободному ході погано дуже включається передача. Про замедлену я не кажу, перша дуже гарчить, і трактор, коли включаєш ривками такими, значить треба подивитися до лапок, що там лапки. Відвести лапки скільки можна, а потім вже регулювати тягу. Ну що, ліземо під низ, подивимося, що там нам скажуть лапки. Бо відколи я виїхав з ремонту, я під низом ще не був. Ну і, звичайно, лючка я не ставив. Так, де ж наші лапочки? Не бачу я звідси. Ага, ой, зазор такий досить серйозний. Щоб регулювати лапки, треба ключик на сімнадцять, відкрутити тут контрагайку. Бачите? І щоб було зручно регулювати зараз. В якості щупа я собі з, з бляхи два з половиною міліметри зробив таку довгу щупа. І лапки підвели. Заставляємо щупа. О.
Ще треба трошки підвести, бо дуже легенько ходить. У мене тут болтики нові, то я й можу руками без ключа підводити. О, раз, крутнув трошки і підвів. І ще, друзі, хочу сказати, поки не забув. О. Якщо у вас сильно розбитий підшипник, то треба слідкувати, щоб вас не виганяло вижимним, коли зробите зазор два з половиною міліметра. Якщо буде виганяти вижимним, тоді треба чуть-чуть більший зазор робити. І так, друзі, всі три лапки по порядку. Головне, щоб вони були добре відрегульовані. Тут допускається похибка нуль цілих дві десятих міліметра. Якщо буде більше, тоді, друзі, будуть включатися дуже погано передачі. Я зараз вже то все буду провертати, регулювати. Ще наступні лапки. О, а потім вже включуся пізніше, тому що тут знімати можливості, як бачите, немає. Однією рукою в тому лючкові там ну ніяк не залізеш. Зараз я ту лапку вже підігнав, закручу контргайку. Тут треба контргайка. Зараз покажу. Одним ключиком тримаємо болт, щоб він не зажимав, не зменшувався зазор, а другим закручуємо контргайку. Два ключики на сімнадцять і все буде гуд. Ну що, друзі, відрегулюю. Потім будемо пробувати, як буде включатися. Відрегулював я лапки. Тягую свобідний хід, нормально. Ну що, друзі, будемо заводити, пробувати, як буде включатися. Ну, але думаю, друзі, що буде толку мало з того регулювання. Тому що як я уважніше придивився, то в мене вже лапки сильно з'їджені. Незважаючи на те, що я їх минулого року наварював. І видно, прийдеться знову знімати, наварювати. Ну що ж, друзі, але давайте попробуємо. Замедленно. Гарчить. Перша.
Ну, самі, друзі, бачите, замедлено включаю гарчить, перша включаю гарчить. Крайній випадок, ще можна було б їхати, що вже не, хоч там не бажано, бо шестерні зношуються. Ну що, тоді я буду таки знімати лапки, наварювати. Ну і що на завершення хочу сказати. На свобідний хід педалі багато впливає факторів, то і тут, щоб пальчики не були вирублені ніде. І на муфті зчеплення. Якщо ви регулюєте муфту зчеплення, там стоять такі на лапках болти. Вони, бачите, тут у мене то старі мої. Тут має бути такий довший штифтик. А коли він короткий, вже нема де регулювати. То контрагайка закручується майже до кінця, вже тоді не можна дотягнути. Тоді треба болтики міняти. Подивіться, які у вас болтики, чи ще є де тягнути лапки, чи ні. Ну і, звичайно, пальчики на то мої старі пальчики. Бачите, виробітку, яку має, той, що я минулого року поміняв. Ну що ж, такий вийшов відосик. Я кажу, на якість включення передачі багато факторів впливає. Так що, друзі, я буду знімати лапки, але відео не знаю, чи є потреба знімати, бо я минулого року знімав. Зніму, наварю, тоді вже буде нормальна регулювання. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.